Топ п'ять аксесуарів, які варто придбати у бренду COS на знижках.
Перша позиція – це ось ця шкіряна сумка, вона виглядає неймовірно за рахунок своєї форми. Також вона структурна, а отже класно впишеться як в розслаблені спортивні образи, так і в більш зібрані. Така сумка ніколи не вийде з моди, купити її зараз можна по дуже приємній ціні. Наступна позиція також сумка, але з плетеної шкіри, виглядає неймовірно, носити можна різними способами, як клатч, як сумку, також сумка має довгий ремінець. Якщо ви шукаєте собі акцентну сумку, але не любите яскраві кольори, то це ваш варіант. Наступна остання сумка, яку я вам хочу показати, це ось ця сумка відро в молочному відтінку. Виглядає неймовірно за рахунок своєї форми. Ця сумка точно підвищить градус стилю ваших образів. Зараз в COS на знижці можна придбати їх легендарний шарф по приємній ціні. Він стане класним акцентом у ваших зимових та осінніх образах. Далі мені дуже сподобались ці сріблясті слінгбеки на маленькому підборі Kitten Heel. Вони можуть стати акцентом у ваших образах і є досить варіативними у поєднаннях. Наступна позиція – ці неймовірно красиві чорні мюлі з квадратним мисом. Своєю небанальною формою вони зроблять акцент у ваших образах.
Якщо ви хочете попрацювати над своїм гардеробом разом зі мною, розібрати його, сходити на шопінг, пишіть в особисті повідомлення.